Доброго дня, шановні українці. Гармонія і ущербність. Чернетка вісімнадцята. Навіщо існує загальнообов'язкова освіта? Щоб підготувати молоде покоління до здатності жити на певному цивілізаційному рівні. Якщо такої здатності не надати, не навчити, ну, то буде Мауглі, ну, по суті, тварина, котра зовсім не зможе долучитися до соціуму і підтримувати та розвивати відповідний рівень життя. Давайте так, за мінусом спробуємо десь це пояснити. Наприклад, якщо ну, от взяли в якійсь країні, повністю перестали вивчати писемність. Що буде? Але там співи, ще щось вивчають. Що буде? Країна звалиться в досить примитивний спосіб життя. Те саме, наприклад, якщо відняти основи математики, ту ж арифметику. Ну, не вміють люди порахувати. І що? Що вони збудують, що вони створять, виростять? Нічого. В даному випадку, в даному випадку, говорячи про сьогодення українське, слід відмітити, що це потяглося з Радянського Союзу, таке, така спадковість. З усього спектру знань відсутня дуже важлива складова. Відсутня здатність бути громадянином, тобто повноцінним власником країни, співвласником країни, котрий має здатність, знання і вміння цю країну розбудовувати, забезпечуючи їй безпеку, ну як їй, і їй, і собі, і своїм дітям, і сусідям, і іншим співгромадянам. Безпеку, заможність, ну те, що прийнято називати високим рівнем життя, захищеність, медичну, фінансову, юридичну і так далі. В Радянському Союзі, в тоталітарному ну, Радянському Союзі, категорично не можна було ці знання людям надавати. Чому? Ну, бо тоді та компартії даром не треба було. Гнали б її в три шиї. Тому діяли за принципом оцієї радянської армії. Чим більше в армії дубов, тим крепче наша оборона. Ну, ось так і, так і в Україні така модель практикується. Неосві... Суспільно-політично неосвічене населення, котре здатне лише поржать по приколу, далі їхні бажання не йдуть. Ну, шашликів би бажано там в травні, ну, під музику, бажано на роялі, віртуозну гру. Нема цих знань. А без них ніяк. А без них біда. Ну, ось, власне, це і є головне. В продовження цієї теми можу сказати, що про те, що собою представляють оці жертви української системи освіти. Що може зробити тварина? Ну, вона не може сісти, пояснити, поєднати причини з наслідками, розглянути різні варіанти досягнення кращих наслідків при тих чи інших діях. Ні. Вона може Обрати вождя і всіляко його вилизувати та догоджати йому, і кусати інших, особливо, якщо вони ставлять під сумнів геніальність обраного ними вождя. Чи в тварині зграї вожака. Все. Ну, для мене це інший цивілізаційний рівень, це, ну, якби інший вид. Людиноподібні тварини, неосвічені до культурного рівня. Ну, в простонароді, як то кажуть, їх бидлом називають. Їхнє місце завжди де було? Ну, виконувати якусь фізичну просту роботу і, і все. Ну, підкинули наркоти світоглядної, ці неосвічені. Е, треба буде окремий ролик записати про світоглядну наркоту, як її використовували проти українців. Ну і ці негармонійно сформовані персонажі вирішили, що вони мають усім керувати. Ну, Шариков, Ленін і тому подібні. А чому ні? А чим я гірший? У мене ж дві руки, дві ноги. Чому не я маю тут царювати? Ну і там же ж жодної думки немає про те, як зробити для е, загалу краще. Набрехати, наобіцяти – це здатність є. А як зробити це ніхто всерйоз не бере, і тому, коли їм довіряють, вони приходять до керування. Ну, чим займаються? Ну, пограбунком, корупцією, відкатами, гуманітарку. Обіцяли людям шашлики, а самі Направлену з-за кордону гуманітарку людям вагонами взялися їсти чи перепродувати. Немає цих людей чи людиноподібних тварин через їхню неосвіченість. Немає отої складової, котра дозволяла б їм бути громадянами і покращувати загальний стан справ. Ось дивлюся попереднє відео, чернетка сімнадцята. Ну, що вони роблять? Ну, вони діють так, як, як можуть. Змія що може? Ну, вкусити може. Велика змія там задушити питон, жертву свою. Ну, та й вони. Вони що роблять? Вони не здатні на раціональному рівні щось аналізувати, щось пропонувати. Їх відразу видно. Вони, хоч інколи це роблять досить майстерно, але ж це смішно, просто кидаються брудом. Мовляв, о, дивіться, так він же такий, він брата вбив, ну і тому подібне. Ой, там багато. Барига прокрався, ну це про Порошенка, щоб самим добратись до царювання над неосвіченими українцями, та й над освіченими також, дякуючи неосвіченим. Ну, бруд. Але в цьому середовищі, якщо воно домінує, ну то якщо брудом накидав на людину, значить вона гидка, значить їй довіряти не можна, значить ні-ні-ні. А сюди ще додається ще одна вада розумних, реальна вада. Вони говорять про ті речі, котрі абсолютно незрозумілі примітивним створінням. Ну що таке потім буде? Ти мені ось зараз дай і все.
Цибуля дорога була. Ну, ні, ну, з Порошенком класичний приклад. Як кидали в нього брудом. Ну, недосконалий Порошенко. Є там дуже багато, дуже багато позитивних якостей, ну, але є і, і залежні від нього недоліки, і незалежні недоліки. Але проаналізувати, визнати, що так, і визначити, що не так, і знайти спосіб оте, що не так, покращити. Ні, ну це як вища математика для дитячого садочка. Воно, воно говорить щось абсолютно незрозуміле. Нам би комунізму, чи зеленізму, чи чогось отакого простого, як гра на роялі, як шашлики в травні, і поржать, і все. Тому і вважають сто років тому на цьому ж підґрунті вважали організаторів виробництва, вчителів, інженерів, священників ворогами. Чому? Бо вони складні. Тягнутися до їх рівнів важко, складно. І навіщо? Їх же можна просто вбити, забрати те, що їм належить, пограбувати і попирувати. Недовго, але ж хіба ж вони здатні це зрозуміти? Як до них відноситись? Ну, як до паралельного світу. Ну, наприклад, як до тварин.
Ну, йдеш по вулиці, ну гавкають на тебе якісь там собачки. Ну. Що я буду їм пояснювати, що гавкати не треба? Так вони ж не зрозуміють. І ці не зрозуміють. Але біда в тому, що їх дуже багато. І вони один одного розуміють. В своїй примітивній ненависті до сучасного цивілізаційного рівня, до складнощів, до культури, до освіти. Ну, тут дві складові. Перша складова – це природня. Якщо не розвивати, не виховувати, не освічувати належним чином, то нічого, окрім деградації і повернення до примітивного тваринного рівня, не відбудеться. До того, що закладено Богом чи природою на початковому базовому рівні цих істот, котрі прийнято називати Homo sapiens. Це одна складова, а друга складова, ну от я сам собі думаю. Якщо усі структури в Україні були просякнуті ворожою агентурою, котра цілеспрямовано руйнувала спроможність України бути потужною заможною державою, то що? Система освіти не була їми переповнена? Та, звісно, була. Бо інакше при Правильній, мудрій системі освіти та справді християнській релігії, не у тому сурогату еф ес бешному, з Кирилом та їхніми метастазами в Україні, а справжньою релігією, християнською, з її мудрістю, ну то українці б такої наруги не допустили б, вторгнення не допустили б. Тут би кожен кущик би протистояв визволителям московським. Більше того, відповідні процеси розвитку пішли б і на Московії. Я не ворог їм. Вони, українцям, вороги. Бо запідозрили, що українці можуть розвинутись. І ці процеси вже пішли. І пішов відрив цивілізаційний від їхнього болота. І були ці побоювання, що квітуча Україна стане прикладом для російського населення, і воно не побажає далі жити в тому концтаборі. Ну, хоча б не для російського, так для тих поневолених народів, котрі під каблуком російського іга знаходяться. В першу чергу чечени, та й багато інших народів і сусідніх країн. Тому друга складова, котра віддала українців на поталу дурнуватим серіальчикам, це система науки та освіти.
Питаю освітян, як ви готуєте підростаюче покоління? Да, ми. Ну, добре. Просте питання. Скажіть, як відрізнити кандидата, як ви навчаєте молодь відрізнити кандидата, котрий, будучи після обрання корисним суспільству, від того, що пустопорожній демагог, популіст, корупціонер та, по суті, невіглас? Як відрізнити? Нема відповіді. Така воля людей. Воля освічених людей – це демократія. Воля неосвічених людей, невігласів – це охлократія, котра завжди і обов'язково скочується до вождізму, до тоталітаризму. Ну, нема об'єднуючого фактора. На рівні невігластва не можна об'єднати суспільство. Це ще гірше, ніж на рівні вождя. Ще менш ефективне. Тому і скочується до вождізму. Одна, мовляв, одна голова краще, чим багато. Бо багато голів вступлять між собою в суперечку, в бійку за верховенство і так далі. На примітивному рівні так. А на розвинутому, освіченому рівні ні. Об'єднаються між собою навколо спільних цінностей та інтересів і оберуть технічних тимчасових виконавців своєї волі. Все. Котрими управлятимуть. Ой, мабуть, поки що все. Дякую за увагу.